Вітаємо, друзі! От і настав для нас ще один день. День можливостей для сім'ї, відпочинку, розвитку та самого життя. Тим часом наші воїни за це віддають своє життя. Чи можу щось зробити я? Чи залежить щось конкретно від мене однієї? Так, однозначно. Адже вважаємо, що сьогодні основним завданням кожного українця є усвідомити персональну відповідальність та зосередитись на власних силах. Важливий кожен на своєму місці і у свій час. У єдності наша сила. Ми незламна нація із непохитною вірою, світлою надією та непереборною жагою до життя та свободи. Отож давайте маленькими кроками до великої перемоги. Віримо в перемогу і сподіваємося, що спільними зусиллями нам якнайшвидше вдасться зібрати необхідну суму коштів, щоб придбати пікап для сімдесят другої окремої механізованої бригади. Без вас це прагнення не є можливим. Отож просимо кожне небайдуже гаряче серце приєднатися. Зближаймо нашу перемогу разом. Віримо в Бога! Віримо в Зе Се У! Віримо в кожного з вас! Реквізити для поповнення рахунку нижче під відео.